Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Доброго всім ранку, хто завітав до мене на мій канал. Ось і у мене фініш, як я обіцяла вам показати свою Алісу. Вишивка тут, зашивка бісером тут повна. Розмір картини тридцять два на тридцять вісім. Ось такі номерочки йдуть. тридцять вісім номерочків і ще плюс я два додала своїх. Ось номінал її двадцять п'ять нуль шість. Виробник I.B.Studio. Це львівська, львівський виробник. Ось така вона вся гарнюня. До неї йшло дев'ять отаких аркушів, по яким я і відшивала цю свою схему. Без них дуже важко було б, я б, напевно, і не змогла б так вишити. І що ще хочу сказати, що в цих номерочках, що тут вказано, є п'ять номерочків люкс, люксової серії. Ну, все тоді, давайте роздивлятися, роздивлятися номерочки бісеру. Міняла бісер в волоссі дівчинки і в самому гусачки. Ну, от тут, зокрема, на грудки тут, на хвостику. Чому я міняла? Вони дали е, бісер, який входить в ручку цієї дівчинки, ось такий. нуль два сто дев'яносто три. Тобто не сто дев'яносто, а вони дали по схемі нуль два сто дев'яносто чотири. Я його не, не знайшла. Мені навіть сказали в магазині, що такого немає. Ну, не знаю, може, це новий бісерок, вони ще не знають. І я замінила його на нуль два сто дев'яносто три. Так по інтернету глянула, ну, трішки-трішки від, відрізняється. І він йшов ось в ручку дівчинки, в лички його немає, він йшов в ручку дівчинки, йшов в гусачок, йшов фартушок цієї дівчинки, в оборочку цього платячка, в камінчики йшов. Там, де платячка, камінчики, ручка, фартушок, <clears throat> я його залишила. А волосячки я замінила цей рожевий нуль два сто дев'яносто три, що я взяла, я замінила на п'ять... Так, подивилась своїх етих, ой, що тут погано видно.
В своїх запасах. Це номер В Д В п'ятсот п'ять. Ось такий. Він тут у мене в волосічки, його, його навіть видно. Тут він, і тут, і тут. Там повинен бути оцей рожевий. І я порахувала, що він тут не до речі. Також і в гусачки він повинен бути тут в шиєчки, в шийки, <clears throat> в грудки. І я його замінила на нуль два двісті сорок один. І, здається, більше я нічого тут і не міняла. Чи, здається, я в платічки ще, може, по ходу я згадаю, яке я там платічки поміняла. Так, ну ось така картина. Тепер буду думати до неї, яку рамочку. Ну, відправлю майстру. Разом будемо думати, яку тут. Ну, щось світле, мені здається, тут не підходить. Щось би хотілося або з рожевих, або з блакитних. І ось подивіться на ці номерочки. Ці номерочки, які я приміняла, бісер цей приміняла в вишивці. Ось поближче вам покажу. Тут я позначала значочки ці, що по схемі йдуть, там, бачите, і кружочок є, і такі ромбочки. Ось я вам зараз покажу ці люксові номерочки. Так, ось один з люксових номерочків. Ось він. Ось так погано видно. Ось він такий. дев'яносто три сто дев'яносто два. Інший номерочок. Це він в фонд той входив, що тільки що я говорила. Ось цей номерочок тридцять три нуль шістдесят один. Це в платічки він люксовий. Ще один люксовий. сорок дев'ять нуль дев'яносто п'ять.
Ось такий теж він в фоні йде. Він такий коричневий, написано вінтажний. Коричневий вінтажний. Так, ще які тут люксові, люксові. Де вони тут сховались? дев'яносто три сто дев'яносто дев'ять. Такий коричневатий він. Так. Де ж я вам ще хотіла показати? Ось ці всі номерочки я тільки що виклала, які люксові сюди входять. Ці три йдуть в фон цієї картини. Цей іде в платячко, цей іде і в фартушок, і в гусачок. Він такий, ну, сіренький якийсь, сіренький. О. Ось такі ці номерочки. Тут ще по схемі, ще по схемі під двадцять третім номером вони написали два номерочки. Один двадцять дев'ять нуль десять, ось такий він блискучий, ось такий він блискучий, коричневий, щось коричневе. І інший сорок вісім нуль вісімнадцять. Світло, про, це саме такий глазурований він, беж. І я все ж думала, куди ж вони підходять. І по ходу роботи я їх, оцей, що світленький, я його мало використовувала. В основному ось тут трішки, тут отак трішки, і все. А цей вже в мене, ну там його теж небагато, він у мене і тут ось йшов, тут о, трішки йшов у фоні. А так його і того, і того небагато. Ну скільки ж його тут вони дають? А, шість грам. шість грам всього треба. <clears throat> Або того, або того. Ну, там десь я три грами цього використала і три грами цього, так і вийшло. Ось, ще раз подивимося. І, напевно, Будемо завершувати це відео. Кому щось цікаво, от поближче покажу. Поближче ось цей фон, бантик, личико, суконька, сукня. Ось камінчики, камінчики під ногами у дівчинки і гуся, лапочки, сам гусик. Як я вже говорила, ця картина краще дивиться, коли її дивитись здалеку. Ось так. Ну, все тоді. Буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Кого щось зацікавить по цій схемі, пишіть, я відповім. Ну, а так, взагалі, я задоволена цією схемою. Дуже-дуже. Так що моя <clears throat> Аліса, як я її для себе назвала, поїде тепер для оформлення. Потім уже я покажу її в оформленому вигляді. Всім до побачення, гарного вам дня, головне спокійного. До нових зустрічей!